Скажете, коли вони почнуть з'являтися, добре? Є трошки дискомфортно. Зараз комфортно чи дискомфортно?
Військовослужбовець Сергій Полівода вперше прийшов на нейромодуляцію в обласній клінічній лікарні. Це процедура, яка допомагає зменшити тривалі болі, що супроводжуються порушенням чутливості після травм і операцій. Чоловік отримав поранення ніг та спини під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. У закладі він лікується 8 місяців.
Мене занімівші ноги постійно, коли ходжу. Під ранок вони німіють геть до колін взагалі. Ця нога, де було поранення, ну то її постійно тягне, її викручує. Якщо без препаратів, то я не можу навіть взагалі ходити. Поранення в спину теж не можу довго в одному положенні лежати, сидіти не можу, треба постійно міняти положення.
Методику нейромодуляції в обласній лікарні використовують вперше. Під час міжнародної місії з Великої Британії, яка відбулась 9-10 червня, заклад отримав безкоштовні апарати для проведення цієї процедури. За 2 дні тут пролікували 55 пацієнтів з фантомними і післяопераційними болями, каже завідувачка Центру діагностики неврологічної патології медзакладу Надія Сегін.
В основі методу нейромодуляції є зміна болевих сигналів, які пацієнт отримує, на тактильні, і це значно зменшує біль. Показом до виконання цієї процедури є хронічний невропатичний біль. Крім того, є і ортопедичний біль чи біль від спазму м'язів, спастичність. Теж всі ці види болю можна лікувати. Звісно, це не є тільки військові, це є пацієнти, які мають хронічний невропатичний біль, і їх є дуже багато. Один пацієнт вчора, це наш перший пацієнт був, він практично на протезі зміг стрибати, і хоча прийшов сюди з фантомним болем.
Віталій Ожеховський сьогодні вперше відвідав процедуру нейростимуляції. Чоловіка турбували фантомні болі. У липні минулого року він отримав поранення на Запорізькому напрямку. 12 годин пробув під завалами. Переніс понад 40 операцій.
Виникає такий більш прострілюючий біль. Виникає, буває, що нога аж здригається таким чином. Ну, і це не це виникає періодичністю, ти не можеш його контролювати, нічого зробити. Ну, хіба що це препарати пити. Це сьогодні перший раз я попробував цю процедуру. Ну, це зараз став на протези, ну, якраз якось легко став, що не боліло, а то я зазвичай декілька хвилин чекаю, поки затерпне, там тримаюся, щоб ну, не можу зразу піти.
А так, ну, наразі краще.
Зі слів Надії Сегін, метод нейромодуляції підходить для 80% пацієнтів з фантомним чи післяопераційним болем.
В нас є деякі пацієнти, які вчора приїхали, один з Кіровограду, один з Києва, і ми розуміємо, що їм дуже далеко їздити до нас на повторні процедури, тому ми дали їм це обладнання на користування, і через певну кількість часу вони постійно мають бути на зв'язку для того, щоб ми моніторували їхні показники болю. І через певну кількість часу, місяць або два, вони повернуть нам це обладнання, і ми зможемо його використовувати теж для пацієнтів, які живуть далеко і не можуть з певною періодичністю долати таку відстань.
Зі слів представника виробника обладнання Стіва Дечина, вартість одного переносного апарату для нейромодуляції становить приблизно 2,5 тисячі доларів США. Лікарня безкоштовно отримала 150 приладів.
So what's unique about it is that
За допомогою цього обладнання можна лікувати пацієнтів дуже швидко.
we can fix patients very quickly, and it was specifically designed for two sets of people, and that is for the US military.
Воно розроблене для лікування болю у військових і спортсменів, дуже поширене в Сполучених Штатах Америки. Раніше його не використовували в Україні, але зараз стало доступним і буде дуже корисним, аби впоратися з вашими нинішніми викликами.
It is now available across Europe and the United States for the general public, but it is particularly good in Ukraine.
Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.